Всім привіт! З вами Елвін, і це наше вже третє відео-обзор на Лего. Сьогодні є у нас Лего ось таке пожарний автомобіль. Тут є невеличкий механізм, стріла і лапи. Номер в нас 8053. У цьому є, ну, тут є в нас інструкція. Інструкція простенька, легенька. Зараз я вам скажу, скільки пунктів. Пунктів у нас 14. Ось тут. 14 пунктів. У нас є в нашому автомобілі сидить дябчик. Ось такий. Зараз я вам покажу. Ось такий у нас гарний персонаж. Я вам зараз ближче покажу. Ось такий. У нас також є в задній коробці є у нас показано, як все працює. Ось тут, бачите, як лапи, стріла. А ось тут у нас повністю все є. Показує, які є і відділок, вертольот, ще машинки. Ось таке в нас є. Так. От в нашій машині ось така вона виглядає. У нас тут дверок нема, у нас тут така ніби як пластинка. У нас є по бокам ось така от рація. Вона з гуми зроблена, її можна крутити, вертіти нею. Ось, секунду. А ось тут у нас є болгарка. Така. У ящичку у нас стоїть тут огнетушитель, а в другому у нас топор. Ну що ж, подивимось на наш механізм. Ось так лапи відкриваються, вони можуть сунутися вперед, назад. І ось так. Так і бокові ось лапи наші.
Як вже піднімається наша стріла? Ось тут хочете, наприклад, повністю вверх. Піднімаєте. Зараз, секунду. Ось, піднімається вона. Ой, тут в мене просто я не так збирав. Була перша в мене поломка. Це я не зауважив. Ось так. І у нас є ось така висока стріла, як ви бачите. Її можна скласти і ось так. Можна пересувати, зробити, щоб вона була в довжину. Ну і всякі такі механізми можна з неї робити. Можна робити ось так. Зараз я вам це покажу, продемонструю. Так. Ось я вам зараз покажу. Ось стоїть у нас рівно на землі. Ось такий у нас набор. Я вам зараз покажу. Ось. Бачите, невеличкий, але нормальний. Дякую за увагу. З вами був Елвін. Всім до нових зустрічей.